Мабуть, найвідомішим атеїстом є Річард Докінз.
Perhaps the most famous atheist, Richard Dawkins, uh, is uh, entirely against this approach, and your books that criticize uh, his uh, ideas, God, God from the Selfish Gene to the God Delusion, has recently has been published in Russian.
Він цілком проти цього підходу. Ваша книжка, яка критикує ідеї Докінза, висловлені в книжках «Егоїстичний ген» та «Ілюзія Бога», нещодавно вийшла друком російською мовою. За моїми підрахунками, щонайменше десять ваших книжок було видано російською, доволі вражаючий результат.
Uh, uh, in my estimation, at least ten books was published. It's really impressive.
Поговоримо про явище нового атеїзму, з яким ви дуже добре знайомі.
And let's talk about this phenomenon of the new atheism, which you are very familiar with.
Чому аргументи в стилі Докінза були і залишаються досить популярними?
Why have Dawkins-style arguments so popular?
Що буде з новим атеїзмом у майбутньому?
And what's the future of the new
I think that's a very good question.
На мою думку, це дуже хороше запитання.
Um, why has the new atheism been so popular?
Чому новий атеїзм був і залишається таким популярним?
My answer is this, because it is so simplistic.
Моя відповідь така, тому що він дуже спрощує все.
It says, in effect, the question is really easy.
Він каже, що запитання насправді дуже легке. Релігія – зло, наука – добро.
Religion is evil, science is good, religion is socially backward, science is progressive.
Релігія соціально відстала, наука прогресивна. І, звісно, наука говорить правду, а релігія стверджує те, чого не можна довести.
And science, of course, is, um, is about being right, whereas religion is just about asserting things which you cannot prove.
Думаю, багато кому ця ідея сподобалася ще в першому десятилітті двадцять першого століття, коли рух нового атеїзму зароджувався.
So I think a lot of people liked that idea back in the first decade of the twenty-first century when the movement was getting underway.
Думаю, зараз є значно більше критичної оцінки нового атеїзму.
I think now there's been a much more critical evaluation of this.
Більшість моїх друзів, які були долучені до нового атеїзму, відійшли від нього, бо вони відчувають, що він все спрощує, він спотворює складні обговорення.
Most of my friends who were involved in New Atheism have walked away from it because they feel it is simplistic, it distorts a complex debate, and also it is existentially unsatisfying.
Крім того, новий атеїзм є екзистенційно незадовільним. Він просто не міг відповісти на запитання.
He, he just couldn't deal with questions.
Дозвольте я спробую окреслити деякі основні перестороги з цього приводу.
Let me try and outline what I think some of the main concerns are.
Перша пересторога полягає в тому, що Докінз не застосував до власних переконань тих критеріїв, які він використовував до релігійних переконань.
The first concern was that Dawkins um, used criteria to judge religious beliefs that he did not apply to his own beliefs.
Інакше кажучи, Докінз говорив християнам: доведіть науково, що ваші переконання істинні.
In other words, Dawkins would say to Christians, prove that your beliefs are right scientifically.
Але він не зміг відповісти на запитання, чи можу я довести власний атеїзм.
But he failed to answer the question, can I prove my own atheism? And of course, he cannot.
Звісно ж, це неможливо.
Indeed, when I was an atheist myself, um, one of the things that really concerned me was I knew I could not prove that there was no God.
Коли я сам був атеїстом, мене серед іншого турбувало наступне. Я знав, що не можу довести, що Бога не існує. Це було питання віри. І це велика проблема для нового атеїзму, бо насправді Докінз говорить, що потрібно використовувати ці критерії до релігійних людей, але не використовувати їх, щоб судити власну позицію.
It was a matter of faith. And I think that that's a big problem for new atheism, because in effect he's saying we must use these criteria to judge religious people, but we don't use them to judge our own position.
По-друге, Докінз, по суті, взагалі нічого не знає про релігійні переконання.
Secondly, Dawkins basically knows nothing about religious belief at all.
Він критикує те, що сам вигадав.
He's uh, criticizing something he's invented.
Тут немає серйозного діалогу між справжніми представниками християнства і Докінзом.
It's not a serious dialogue between real representatives of Christianity and, and Dawkins.
Він критикує цілковиту карикатуру, хибне уявлення про те, що таке християнство, і зараз багато людей визнають це.
In effect, uh, Dawkins critiquing a complete caricature, a misrepresentation of what Christianity is, and many people now recognize that.
Що ж сталося з новим атеїзмом? Він просто розпався, і на це було дві причини, які я зараз назву.
What has happened to New Atheism is it's simply fallen apart.
Перша – сам рух нового атеїзму розділився.
It's fallen apart for two reasons.
Друга – дедалі більше усвідомлення неналежності аргументів Докінза.
One was, number one, the movement itself fragmented, and number two was that there was a growing realization of the inadequacy of Dawkins' arguments.
Що стосується першого, багато авторів полишили новий атеїзм, бо вони вважають його ідеєю білих західних чоловіків, представників середнього класу.
On the first point, um, basically, many writers have now left the New Atheism because they consider it to be very white, middle-class, Western, and male.
Інакше кажучи, він займає дуже чітку соціологічну нішу. Ба більше, сам рух, схоже, зрештою дійшов до того, що почав критикувати жінок з усіх народів.
In other words, it occupies a very distinct social niche.
Згадайте, що всі провідні нові атеїсти були чоловіками.
And more than that, in effect, the, the movement seems to end up being very, very critical of women of all people, because all the leading New Atheists were men.
Також, зрештою, рух нового атеїзму розділився на частини, розпався на різні компоненти. Але головна причина – люди просто розчарувалися в новому атеїзмі.
And also, um, it ended up that the, the movement factionalized, it broke down into different compartments.
Вони сказали, що він зумовив фальшиву поверхневу впевненість, яку неможливо підтримувати на основі наявних свідчень.
But the main reason is that people just became disillusioned with the New Atheism. They said it promoted false, superficial certainty, which just could not be sustained on the basis of evidence available.
Нещодавно я зі своїм колегою з Кембриджського університету, якого звуть Деніс Олександр, зробили збірку нарисів під заголовком «Прийшли до віри завдяки Докінзу».
And recently, I, with a colleague called Denis Alexander at Cambridge University, put together a collection of essays called Coming to Faith Through Dawkins.
Дуже цікаво. Це збірка із дванадцятьох вражень від осіб, які спочатку вважали, що Річард Докінз чудовий, він відповів на всі наші запитання, новий атеїзм – це чудово, а потім почали усвідомлювати, що все не так просто.
And it's very interesting. It's a collection of twelve reflections by individuals who began by thinking Richard Dawkins is wonderful. He answered all of our questions.
Тож ми маємо дванадцять розповідей про розчарування в новому атеїзмі та подальшої зміни мислення.
The New Atheism is you know, wonderful. And then began to realize it wasn't that simple.
У багатьох випадках ці люди по-новому відкрили для себе християнство.
And we have twelve narratives of disillusionment and then rethinking.
Тож я вважаю, що сьогодні новий атеїзм зазнає спаду.
And in many cases, these people rediscovered Christianity.
Сьогодні в Оксфорді, коли я говорю про новий атеїзм, дуже часто мені доводиться пояснювати людям, хто такий Річард Докінз, бо багато молодших людей не знають, хто такий Річард Докінз.
So I think the New Atheism really is declining. Today, very often when I talk about the New Atheism, I have to explain to people who Richard Dawkins is, because many younger people do not know who Richard Dawkins is.
Я вважаю, що це наглядно показує, як сильно змінився стан справ від початку цього століття.
I think that shows you how much things have changed since the beginning of the century.
Yeah, absolutely.
Цілком погоджуюсь.
And I should say that uh, God Illusion was never so popular in our countries.
Маю також сказати, що книжка «Ілюзія Бога» ніколи не була такою популярною в наших країнах.
I guess the idea that religion is never, that uh, atheism is never promote violence is completely, uh, completely false in our context when we see how many violence atheistic regimes.
Гадаю, тому що ідея Докінза, ніби атеїзм ніколи не провокував насильства, виглядає цілком хибною в нашому контексті, де ми бачимо, скільки насильства спровокували атеїстичні режими. Моя подорож теж почалася з прочитання книжки «Ілюзія Бога» з одного боку, а також книжок християнських апологетів, наприклад, ваших, про зв'язок між наукою і вірою.
So, yes, this is definitely can. My own journey also began with reading God Illusion from one side, and also Christian apologists like you about science
Цікаво, що я теж побачив, що картина Докінза є надто спрощеною, і це спонукало мене навернутися в християнство.
so simplistic picture led me also to